Всім привіт! У цьому відео ви побачите, як за допомогою Tesla Toolbox перевірити стан батареї та конфігурацію автомобіля, що для цього треба, як отримати доступ до Tesla Toolbox, як налаштувати комп'ютер та з'єднання з автомобілем в іншому відео. Отже, з'єднуємося з автомобілем.
Ноутбук під'єднаний до машини за допомогою кабеля. Ми авторизовані в Toolbox і зараз з'єднуємося з машиною. Так, успішно з'єдналися і зайшли ми в Dashboards, Service Tools. Можна читати помилки по блоках, стерти, багато всякого цікавого. Ми сьогодні обмежимося конфігурацією і батареєю. Розділ Vitals, Read Visuals. І тут дуже багато даних по конфігурації машини, по батареї, навіть дата народження машини є. Тобто якби майже все в одному місці по статистиці. От, контактор закритий, опір ізоляції, максимальний ток розрядки, напруга батареї 391 вольт, рівень зарядки 96, струми, струми, струми. Напруга низьковольтної батареї 15,4. Ось, birthday, день народження. Машина виготовлена 10 серпня 2023 року.
Гальма і повний привід, модельний рік, тут вся конфігурація по машині. Так. І Infotainment Dashboard. Бачимо конфігурацію машини. Наприклад, можна таким чином змінити фари до рестайлу на глобальну версію. Тип інтер'єра, регіон карт, батарея LR Long Range, тип подушок безпеки, наявність протитуманок, тип задніх ліхтарів, глобальна версія, тип газу в системі охолодження, двигун рульової рейки Bosch, 12-вольтова, батарея низької напруги от CATL, літій-іонна і диски Apollo 19. Тепер шукаємо ще такий ключ. Нас цікавить BMS, наприклад.
Що ми маємо по БМС? Отже, дані по батареї: 78,8 кВт годин батарея, ємність нової батареї, 3,4 кВт години ємність буфера, залишок тут 75,7 кВт годин і заряджена вона до 68 кВт годин, 90%.
Таким чином, здоров'я батареї складає 96% і, маючи кабель, ноутбук і доступ до Toolbox, можете самі перевірити цей показник. Як отримати доступ до Toolbox і як налаштувати комп'ютер у іншому відео. Зараз ще глянемо помилки на автомобілі.
Останні помилки з описом. На машині спрацювала безпека, як бачимо, подушки безпеки і блок має блок безпеки в аварії.
Кому було цікаво, підписуйтеся на канал. Наступних відео про відновлення автомобіля після ДТП та прив'язку блока подушок безпеки.